Слава Ісусу Христу! Розглядаємо за Григоріанським календарем неділю М'ясопусну, глас 3, і також у нас посвячення свята Стрітення Господнього. Отже, дивимося. І устав якраз стосується всіх цих свят. Отже, антифони воскресні, тобто йдеться неділя, так, тропар воскресний, тоді свята Стрітення, слава кондак Тріоді і нині свята Стрітення. Прокимен Алелуя Тріоді. Отже, тепер переходимо безпосередньо до тропарів. Нехай веселяться небесні, нехай радуються земні, бо сотворив владу рукою своєю Господь, подолав смертю смерть, первенцем мертвих став, з безодні аду і збавив нас, і подав світові велику милість. Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві. Веселися і ти, старче праведний, ти прийняв обійми визволителя душ наших, що дарує нам Воскресіння. Трохи зависоко було, візьму нижче тепер. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Коли прийдеш, Боже, на землю, зі славою затріпоче все, а ріка вогненна потече перед судищем, і книги розгортаються, і таємне являється, тоді збав мене від вогню невгасимого, і сподоби мене праворуч тебе стати, суде найправедніший. І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утробу дівичу освятив ти різдвом твоїм, і руки Симеонові благословив ти, як годилось. Ти випередив і нині спас нас, Христе Боже, але утихомир у брані люд твій, укріпи народ, що його возлюбив ти, єдиний чоловіколюбче.
Прокімен. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай буде солодке хваління. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри. Отже, дякую. Нагадую, що хто би хотів навчитися більше, от зараз вивчаємо вечірню, то запрошую на сайт Patreon. Там є також безкоштовна підписка для тих, хто хоче просто мати онлайн-лекції. Хто хоче більше, то там трохи по-іншому, але, власне, запрошую, кому як пасує. Щоп'ятниці у нас о 20-й годині є онлайн-лекція на сайті, власне, Патреону. Слава Ісусу Христу!